Ну що, знову телефон в правій руці, в лівій якась булочка і дивитеся мої ролики. Вітаю всіх телефонних зомбі. Прийшла пора розкрити всю капусту, щоб оцінити масштаби і ситуацію, яка тут робиться, а тож незрозуміло, що там. Уже дві штучки я звідси дьорнув. Дивіться, яка дощі йдуть, це чудово взагалі. Зверніть увагу просто на цю капусту. На це, що вона не в своєму, як то кажуть, соку. Оця хороша. Потенціал її два, два двісті бувало, я вирощував. Зараз я її відкрию, подивлюся, може там вже є більше і треба її різати. От. Ціна трошки приупала. Не сто гривень за кіло. От. Що ви скажете? Різати таку капусту і продавати десь до кіла вона. Кіло я різав, то вже кіло. Продавати по кіло, продати тонну, заробити, продати тонну по двадцять гривень, чи почекати, щоб виросло дві тони і продати по десять гривень. Що вигодніше? Скажіть мені, що буде вигодніше. Порвало трошки цей. Так, чи чому, чому воно було до останнього накрите агроволокном? Справа не в тому, що холодно, чи ще щось таке похоже. Під агроволокном свій мікроклімат, і коли жарко, там тримається волога, земля не так пересихає. І от під цим волокном виходить якось так вологість якась така, да, от коли сонце світить, тако заглядаєш сюди, вона така волога, ця капуста, і земля мокра. Тому що якщо брати ось тут і ось там землю, да, от полито в один день, наприклад, ну тільки там, якщо сонце світить півдня і вже зверху сухо, а тут так і воно мокро дуже довго. Це раз. По-друге, ніякі шкідники сюди не сідали. Я не бачив тут зараз, ну, із цього маленького кусочка я тут нічого не побачив такого погризаного. Білокрилки не було. Це можуть тільки слимаки підгризти. Слимаки можуть підгризти ось там знизу, по любасу. Бо аж там знизу, де не накрито, то там точно я бачив, що їдять. От. Тобто матня ця була накрита до останнього за рахунок того, щоб не мерзла, а тільки щоб була волога. І я наскільки замітив вже з цими роками, скільки я саджу капусту, помічаю, що капельний полив капельним поливом. Але якщо йде отак от тиждень дощик зараз, тиждень, два, чи як там коли, вона різко виростає, тому що вологу вона вбирає ще й і через ці краплі. Через ці краплі вона вбирає вологу через листя, і вона набагато Швидше росте і зав'язується. Ладно, зараз відкрию, покажу. Дивіться, як стягується. Відкопав я цей край. І тако. Хоп. Потім беру ось тут далі. Ось тут далі беру. І ось так все на сторону. Так, низ. Тут повинна бути більша, тому що тут як капля поливається, і сюди спуск, ось так трошки під наклоном, то вода сюди більше тече і більше поливається. Ну і без цих підарів, як я вже казав, ніколи у нас не обходиться. Бачите, який смачний? Оце голубця зробити з таким слимаком дуже смачно було б. Так, погризяно, так як я і казав. Дивіться. Дивіться, що вони роблять. Бачили, яка тема? Згризають слимаки. Ось такий качанчик здоровенький. І теж он до слимацюра сидить. Ого. Цей попутав дорогу, поліз на листя їсти. Диви, що робиться. Еко-капуста без всяких ось цих. Бачите, диви, диви, що робиться. А то рот, бляха-муха. Але що саме цікаво, дивіться. Дивіться, яка різниця, до речі, між капустою. Вона в кольорі навіть відрізняється. Ця така більш темніша, а ця більш світліша. Так, погризеної трошки є. Так як я казав, вони тут завжди. Знизу тут вони завжди були. Як я борюся з слимаками, ніяк не борюся. Просто терплю, вони тут з'їдають. Щось я такого погризене людям роздаю, як завжди. Десь щось роздам, десь щось дешевше продам. Так, а капуста взагалі чудова. Чудова. Зараз я її відкрию, вже, мабуть, накривати я не буду, а буду помаленьку її вирізати. Є такі до кілограма качани, а є такі і більші качани. Сорт капусти Старідор. Брешу, Джетадор. Джетадор, да. Старідор це пізня. Диви, аж де сидить, от урод. Кому наловити баночку? Екий. Бля, от урод. Біжи, пройдися. Поки доповзеш сюди, то я її вже виріжу.
Є такі нормальні качанчики. І почав крапати дощ. Отже, зараз я її відкрию, лише вже відкритою. І вже буду моніторити ситуацію, яка вона тут є. Це я нагадую, другий раз я її відкрив за весь час. Садили дуже рано з касети. Раз це ми відкривали, коли вона була прополяна, пропололи. Одна просапка була і все. І все. По краях, де прижимало агроволокно, то вона, дивіться, де прикопано, то вона аж така. Качанчик маленький, звичайно. Тверденький, але маленький. І тут теж, де прикопано, воно менше. Бо воно його стягувало, капуста впиралася ногами і трошки забирало в неї життя. Так, ось такі діла. Ніякого дохлого кота я тут поки не знайшов. Напевно, вони їли капусту, якщо сюди залазили. Нормальний дощик почався. І що? Де агроволокно? Все з краєчкою. Значить, я його скидав на сторону, а потім просто ось так от скрутив дудлика такого, такого налісника. От, мокре, важке. Зараз воно тут полеже, потім як воно вже висохне, капусту вже накривати не буду. Є два варіанти. Або я його отак от витягну і заберу звідси. Але є ще один варіант, може я його так і тут залишу. Ну, воно ж прикопане вже. Після того, як капуста виріжеться, капля скрутиться, можливо, акуратно тако трактором заїдеться, тут є кудись заїхати. Тут ще щось сусіди город не хочуть садити, може я ще цей городик попросю. З бур'яном зораю розробку. Вирізається капусняк, значить, і будемо сіяти сюди щось посіємо. Або цибулю, або моркву, або може щось посадимо. Ще поки невідомо. Е- оскільки ціна на капусняк, вона така, як завжди, буває, падає до непередбачуваних мінімумів. А ця капуста, вона виростає, ну, до двох кілограм вона може вирости. Може, ми не будемо чекати всю, щоб до двох кіло, а вже помаленьку будемо з кіло, кіло триста різати, поки є ціна. А потім, потім подивимося, що буде. А ця капуста, то вона вже, це сорт агресор. Сорт агресор. Щось їй трошки почало гризти. Треба після дощів її буде Поцвіркати, то ця капуста трошки може принести грошей, тому що коли ця кінчається ні по чому, капусти на базарі нема багато, то ця капуста вже там в середині липня, з початок серпня може стоїти там трошки грошей, там двадцять-п'ятнадцять гривень, але тут вже можуть бути качани по два-три кіла. То ця може більше принести за цю ранню, яка там космос стоїть. О, і так як я казав, що я буду до, до початку червня, в перших числах червня різати, так воно сталося. Хоча колись раніше я різав ранню капусту, тільки садив її, цю вже садив з касет, накривав агроволокном. А я колись садив з теплиці рвану, рвану розсаду, садив, накривав плівкою, цей агроволокном, то я різав четвертого, четвертого червня, другого, четвертого вже починав різати, то були по півтора кілограма качани добрячі. І всі були. То хоч вона і з касет була, і раніше, і ще раніше я її посадив, і вже, считай, більшою. Але погода така, що, бачите, виросла вона не набагато швидше. Може, якби сюди, звісно, бомбанути було чогось хорошого, то може б вона б і лучше була швидше, так як я перед посівом вроді тільки розкидав нітромофоску і кальцій я раз пропустив по каплі. І більше вона нічого не бачила, то вона така. Може, якби я її там стабільно хоча б ще раз за три-чотири покропив чимось підживим, чи ще дав щось по каплі, то може була б, може була б і швидше. Так, з цим капусняком. Цей капусняк шикарний. Це сорт агресор, теж з касети. Дивіться, який капуснячок. Крутий. Помідори, до речі, теж круті. Треба їх накрити, я так і не накрив. Так і я їх не накрив. Помідорки хотів покропити від хвороб. Від хвороб хотів покропити, а тут дощ йде. Підросли нормально. Бо порівняно з тими, що аж там десь, то вони ті, ті не такі шикарні. Хто хоче побачити цю картоплю, яку я садив мотоблоком, зараз покажу. Зробив я там новий девайс, щоб підгорнути її. Ще один з девайсів. Треба якось сюди влізти і підгорнути її. Це ж ми садили мотоблоком, хто слідкує за каналом, це для вас відос. Щось пробували спочатку загортати лучником, потім загорнули просто граблями. Картопля була всяка разна, збірна. Є така, що, ну, тобто один сорт, там другий сорт, третій сорт. Ви бачите місцями, де хороша картопля, то раніше повилазила і більша вона. І це зараз тим окучником, зараз я покажу в кадр. А цей рядочок вже пізніше саджений. Ще пізніше трошки тоді, через три дня.
Дивіться, які рядки. Рядки. І картопля трошечки, бачите, листя. Таке треба її трошки підсвиркати. Також від хвороб. Від хвороб її треба посвиркати. Підгорнути, поцвиркати. Подивимося, чи є. Коріняки добрячі, дивіться, які коріння. Ладно, не буду мучити. Зараз покажу, чим я її хочу підгорнути, яку причепіньку і зробив до мотоблока опять. Тут теж підгорнеться. Так, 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 так. Дощ іде, красота. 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 Ці помідори, то трошки вони трошки ростуть, трошки підустали. Також треба обробити їх всякими препаратами. А йде дощ. Ці, що з касети помідори, є такі, що деякі треба поміняти, тому що тут є медведка. І вона як редиску гризла мою, так і вона згризла пару помідорів, я бачив. Гризуть помідори медведки тут теж. Це помідора з касети, сорт теж Мамако. Мамако, а там далі Хіпінет. Буряну трошечки назбиралось. Дощ іде, немає як влізти. Помідори не накрив я їх так і тоді дугами. Не накрив. Так, кукурудза. Кукурудза, що саме цікаво, почала підніматися. Дивіться, оця лежала повністю, а почала підніматися. Росте з середини нове стебло і походу воно його витягує і вирівнює. Я тако замітив багато, що вона була нижчою. Синя капуста. Синя капуста по сезону в тому році була тридцять п'ять гривень опт. Уявляєте? Ящичок капусти синьої, які тисяча гривень. Повна бананка, ті тисяча гривень. Бачите кукурузняк? Ось така теж зломана була. Щось піднімається і ця. Ну, видно, що вона піднімається, вона така груба стала. Все-таки може вона і підніметься. Я вам скажу. І підніметься. Як це цей бур'ян тут покропити? Тут треба бур'ян якось покропити, напевно, тому що просапати його нереально. Мало воно бути без гербіциду. Але так як вона лежить, влізти не дуже вийде, то прийдеться, напевно, і чимось цвиркнути.
В найближчі дні, поки ще не заросло. Так, помідорки. Помідорки. Е- шпаки їх з'їли. Представляєте, обгризли повністю. Але не всі з'їли. Є такі, що, що хороші. А є такі, що з'їдені шпаками. Дощ іде. Ну, нормально. Більш-менш нормальні помідори. Не самий такий ідеал, але зараз як припече тепло, то вони будуть кращі. Тут то щось обгризли, немає нічого. Щось вершка немає. І помідорка Мамако. Є такі шикарні десь, які грубілячі, як палець пущі. Як палець. Нормально. Довелося зробити ось таку причепіньку до мотоблока, щоб підгорнути цю картоплю. Щоб картоплю підгорнути, прийшлося зробити таку причепіньку. Це рухається туди-сюди. Туди-сюди воно рухається. Тут ззаді ще має бути вставлятися колесо. Десь там відрегулюється отак, щоб глибину воно тримало. То можна розставити під будь-який рядок, так само на шпильках колеса буде подвинути. Ну, хоча там виставлено, все то нормально буде. І це воно буде така шняга. Замість цього можна поставити і культиваторну лапку просто, і бритву якусь. Тобто, ось такі діла. Ця тележка моя, вона також працює, але тут в ній нема можливості регулювання вліво-вправо, то я вирішив зробити ще одну. І тут, ну це ж від, від сівалки, від моркви, то тут кріплення на лапки, бачите, яке я переробив. То оцей окучник просто туди не вліз би. Ну, можна було б, звісно, щось підставити, але швидко було просто фур-фур зробити, хай вже там буде. Ось така штучка. А тележкою цією я працював, то нормально, це по цьому перцеві я там опрацював, то дуже хорошо.
А це переробив, тому що зробив, тому що щоб цей міжряддя можна було під картоплю підрегулювати. І не на тілешці, тому що я боявся, що е, може не залізти воно на всякий случай, да, бо тележка вона плаває і ваги не, не вистачило б на тележку. На тележку ваги б не вистачило. Може, ну це я собі так думаю. Щоб, за, щоб загнати його далі, то можливо сюди треба було щось чіпляти, ну, пригрузити його. То зробив так, щоб можна було тоді, якщо треба, просто прижати його нижче і піде. Це заводський окучник з міжрядним культиватором він продавався. Такий більш-менш нормальний. Тоже перерегулюється вище, нижче, що можна теж підгорнути все, що хоче. І як хоче, скільки хоче. І так. Хто додивився до кінця, той молодець. Вітаю вас.